дванадцята в Україні. Час новин на дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. На Нікопольщині та Криворіжжі буритимуть свердловини, аби забезпечити громади водою. Поки що найскладніша ситуація у Нікопольському районі, він повністю без води. Туди людям її підвозять цистернами. Крім того, створять механізовані колонки для води. Вже визначили шістдесят локацій.
Вони забезпечені централізованим водопостачанням. Створений там запас води у більшості випадків вистачить щонайменше на місяць. Аби лікарні обох районів мали технічну воду, плануємо буріння свердловин. Вже проведений аналіз ґрунтів. Розширення мереж свердловин займається в цілому по районах. Приводимо до ладу існуючі. Спільно з громадами опрацьовуємо ймовірність розміщення на територіях механічних колонок. Визначили шістдесят локацій. Вони у Покровській громаді Нікопольського району, а також в Глеюватській та Апостолівській громадах Криворіжжя. Вже стартувала роботи із модерації водоканалів, а ще підготовка до більш масштабного проєкту – будівництва магістрального водогону. Працюємо, аби якнайшвидше забезпечити стабільне водопостачання до громад.
А на Херсонщині вода продовжує спадати. За минулу добу її рівень впав на понад півметра. три тисячі сімсот будинків залишаються затопленими. Евакуація триває. З зони лиха вивезли понад дві тисячі сімсот людей.
На лівому березі ситуація залишається критичною. Евакуація е, росіяни блокують е, і не, самі не проводять, до того ж заважають нам рятувати наших людей, відкриваючи вогонь у спину літнім та маломобільним жителям області, як це було вчора. Однак рятувальна операція нашими силами триває, і на лівому березі звідти вже витягнули сто дванадцять людей.
У Дніпрі укриття, що знаходяться на балансі фонду держмайна, аварійні. Їх приблизно сто вісімдесят. Голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан наголосив, фонд не може передати сховища місту, бо вони не придатні приймати людей. Крім того, на них навіть немає технічної документації.
Они нам хотят передать то, что нельзя эксплуатировать. Зачем мы будем людей обманывать и говорить, вот тут нам передали убежище, но вы в них зайти не можете, потому что они не подлежат эксплуатации?
Поэтому пусть фонд госимущества не просто декларирует о своих намерениях, а выполнит все необходимые требования для ввода в эксплуатацию этих убежищ, этих бомбоубежищ, а также приведет документы, техническую документацию всю на эти помещения, которые у них почему-то нет. Поэтому как бы мы продолжаем находиться в этом диалоге. Я надеюсь, что он все-таки будет конструктивным, а не декларативным. И рано или поздно мы дойдем до какого-то результата.
Безпека та комфорт для дніпрян. Традиційно у нашому ефірі звіт роботи чергового по місту. Олексій Самілик, заступник директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради, перевірив, як у Дніпрі проводиться ремонт автошляхів та як доглядають за санітарним станом і чистотою захисних споруд міста. Результат далі.
На вулиці Гаванській кипить робота. Тут замінюють верхній шар асфальтобетонного покриття товщиною сім сантиметрів.
Роботу тут розпочати на, на початку місяця цього. Плануємо закінчити до ну, за близько двох тижнів. Тобто тут такий жвавий рух, об'їзд маршруток виконується реверсним рухом, да, для тих локацій, де це неможливо, виконуються роботи вночі, тобто декілька тижнів нам доведеться виконувати ці роботи.
Покриття потребувало повної заміни, оскільки виправити усі недоліки ямковим ремонтом було вже неможливо.
За останні роки тут із-за великовантажного транспорту асфальтобетон зруйнувався, ями постійно цілу зиму дорожні служби холодним асфальтом пломбували, так можна сказати, ці ями. Ну, прийшов час його замінити, так як дорога відчуває значні навантаження транзитного великовагового транспорту.
Загалом тут замінять близько вісімнадцяти тисяч квадратних метрів асфальту. Гарантія на нову дорогу – три роки без ям. Загальний термін експлуатації без капітального ремонту – дванадцять років. Друга локація – укриття у Самарському районі. Тут черговий містом перевірив стан захисної споруди та догляд за нею.
Приміщення укриття прибирається щоденно. Також миється, виконується мокра обробка поверхні для знищення запахів. Біотуалет миється через день і два рази на тиждень там проводять дезінфекцію для знищення мікробів та запахів.
Комунальники зауважують, споруди регулярно страждають від актів вандалізму з боку мешканців.
Постійні це розкрадання насамперед електроприладів, освітильників, там щитки виламують. Ну і дуже, дуже багато смітять і дуже некрасиво себе поводять, що після цього не хочеться зайти в таке укриття. Тому комунальні служби щоденно проводять прибирання, слідкують за цим.
Модульні укриття бувають трьох типів – на двадцять, сорок та шістдесят осіб. Такі укриття не витримують прямого влучання ракети, проте здатні захистити від уламків та вибухової хвилі.
У Дніпрі громадськість та місцева влада спільно дбають про благоустрій міста. Дніпряни постійно звертаються у телеграм-канал голови громадської ради Геннадія Корбана по допомогу. Очільник громради оперативно направляє заявки до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. І як швидко вирішили проблему аварійних дерев та трави по пояс біля під'їздів, через яку мешканці не могли нормально пересуватися двором. Дивіться далі.
Там уже внизу не было ни корня, вообще ничего. Как они держались? Это просто чудо, что они ни на кого не упали. А вот. И так было вот э, три, три у нас бывших дерева.
Тополі, які могли в будь-який момент завалитися на людей, не давали спокою мешканцям будинку по вулиці Нацгвардії, тринадцять А. Олександра проживає у Дніпрі з початку повномасштабного вторгнення. Вона переїхала з Краматорська. Коли побачила проблему біля свого нового будинку, одразу почала звертатися по різним інстанціям.
Мне кто-то сказал: да з- попробуйте Корбану, попробуйте Корбану. Думаю, ну я ж человек новый в городе, думаю, давайте попробуем. И мы в телеграм, вышли на телеграм-канал, я почитала вначале, смотрю, так там заявка, жа- как бы заявка, и тут же ответ буквально сразу. И э, с нами тоже так же произошло. Я написала в конце марта, и нам ответили на следующий день, что до, до одиннадцатого апреля вас все сделают. Но к нам приехали даже раньше.
Окрім дерев, тут допомогли і з вуличним освітленням, яке не працювало вже дуже довго. Мешканці планують звертатися по допомогу і надалі. Наступна проблема, яку хочуть вирішити – дорога.
Вчора я прийшла з роботи, е, от, покосено, дуже е, велике спасибо, бо в нас трава була по коліна, по пояс. От, везде тут. Ну, от іду, дивлюся, покошено.
Це вже вулиця Коксова. Мешканці будинку тут утопали в заростях бур'янів. Але після звернення до телеграм-каналу голови громадської ради на наступний же день комунальники вирішили цю проблему. Вони розповіли, що покіс трави на цій прибудинковій ділянці вже планувався, але через погодні умови постійно переносився.
Прибудинкова територія, якщо це не, не дуже великий будинок, десь квадратів двісті, сто п'ятдесят — двісті, але трава, із-за того, що було збит, збитий графік, трава дуже суттєво відросла. Якщо це ми в графіку йдемо, на, на покіс такого будинку витрачається, ну, година-півтори. А коли от зараз це дві-три години, тому що трава вище і, ну, складніше її скосити.
Наступним етапом після прибудинкової території будуть вже тротуари та дитячі майданчики поруч. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтесь за номерами на екрані. Заявки приймають у будні з дев'ятої до сімнадцятої години або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях.
На псевдоманьяк. Далі історія нацгвардійця, який у свої двадцять три роки вже встиг пережити всі жахи війни. Обстріли, втрату друзів. Втім, навчився тримати все під контролем і власні емоції та діяти холоднокровно і виважено. За це й отримав від побратимів свій позивний.
Обстріли, втрати друзів та щоденний ризик. У свої двадцять три військовослужбовець Національної гвардії України Іван встиг побачити всі жахи війни. Хлопець служить із самого початку повномасштабного вторгнення та ідеально навчився контролювати свої емоції, навіть у найскладніших ситуаціях. За це й отримав позивний «Маньяк» серед товаришів по службі. Про поїздки у гарячі точки та історію життя захисника дивіться далі.
Треба робити роботу, треба показувати приклад іншим військовослужбовцям, щоб вони могли заряджатись від тебе цим позитивом, позитивом, щоб триматися до, до кінця, не відступати. Тобто треба показати приклад, щоб була мотивація, була мотивація з тобою йти, щоб не було такого, щоб якось хтось дав задню на, з позиції, щоб якийсь фланг оступив. Тобто у нас, як були старші, вибирались теж сержанти, командир, командирами ми вибирали, щоб бойовий дух був на високому рівні в солдатах. Тобто ми могли підтримувати один одного, допомагати при цьому. Після цього всього у нас, після Донецького напрямку у нас пройшло згладжування масштабне. Знав, що треба стояти до кінця. Тобто нас ззаді далі вже були, були родини, були чужі, свої родини теж. І нам треба було все ж витримувати. Тобто, якщо не ми, то хто? Я брав на себе ініціативу. Тобто мені хотілося зробити як задачу, щоб вона більш була качественно виконана, з меншими потерями при цьому. І хотів, щоб якийсь вклад моїх зусиль було в даній операції. Тобто такого, щоб все було все більш на, на вищому рівні відбувалося.
За час служби юнак значно подорослішав, але трохи втомлені очі все ж вміють посміхатися. Іван ввічливий, відкритий і доброзичливий хлопець з почуттям гумору. Втім, його погляд стає пильним і уважним, як тільки він говорить про свою роботу, бо знає, від цього залежить, наскільки безпечним буде жити у майбутній Україні.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Комунальники вже працюють на ліквідації аварій та проводять аварійно-відновлювальні роботи на мережах водопостачання. Через це немає води за адресами, що на ваших екранах. Її подадуть, щойно завершать ремонти. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради.
Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено п'ятдесят звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення, стану доріг та тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За дві останні доби до поліції Дніпра надійшло двадцять три повідомлення щодо незаконного обігу наркотиків, сто дванадцять про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито тридцять сім злочинів. І наостанок про приємне. В місті з'явилось на світ одинадцять немовлят, шість хлопчиків та п'ять дівчаток. Двох малюків народили переселенки. На цьому випуск новин завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, ку ар коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Вже з тринадцятої зустрічайте у цій студії мого колегу Дмитра Харлова. Я ж на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення.